Привіт, мене звуть Денис Метелін, я художник сам з Криму, а зараз останні вісім років живу, працюю у Львові.
Розкажіть, будь ласка, про напрями своєї роботи, в яких техніках ви працюєте та які соціальні теми висвітлюєте в своїх артах.
Власне, останні роки я працюю більше в соціальній тематиці, тобто в мене основна робота – це з нашим радянським, з нашою спадщиною, і я її якось переробляю, роблю не такою токсичною, і також, ну, головна моя ідея, щоб люди боролися за себе, протистояли і були сильними. От в мене основний персонаж – це бабка, тобто вона, яка бореться з комунальниками, і, відповідно, навіть найслабша людина мусить за себе боротися. Ну, насправді, в мене був час, що я їздив просто по всіх містах України, і в мене теж була зацікавленість поїхати на схід, щоб побачити просто, які саме там люди живуть, поспілкуватися з місцевими, там якраз це з Себиком спілкувався, то він розповідав за час окупації і як потім живе місто. Ну, мені сподобалося, що місто дуже сильно розвивалось, воно було гарне. Власне, я і хотів подивитись, як саме живуть, бо у нас є такий стереотип, що східні міста в такому занепаді.
Розкажіть, будь ласка, про ваші емоції з початку повномасштабного вторгнення. Чи відобразилося це на вашому творчості?
Насправді, широкомасштабне вторгнення практично ніяк не відобразилося на моїй творчості, просто єдине, що перші місяці ми мусили якби волонтерити весь цей час, приділяли допомозі якійсь, а потім я побачив, що все в порядку, є люди, які можуть цим займатися, я можу повертатись до мистецтва. Єдине, що я в своїй творчості зараз більш прямолінійний, тобто як є, так і кажу, бо раніше був простір для роздумів, а зараз треба максимально прямо все казати.
У Вікторії Гарденс сьогодні проходить виставка ваших робіт. Коли вони були створені та що надихнуло вас на це?
Вікторія Гарденс такий загальний проект зараз проходить, де є дуже багато художників, які... Тобто наша мета зібрати гроші для підтримки армії, тобто вже зібрали на один чи більше пікапів. І тут присутні твори за кілька останніх років, тобто це збірні роботи, але є частина, які створені вже під час війни.
А зараз буде проходити мистецька акція. Розкажіть, будь ласка, трошки про неї, про її мету і що ви будете під час неї робити.
Зараз я буду створювати твір наживо, щоб могли бачити люди, як це відбувається. І також теж буде урочиста частина відкриття самої експозиції на горі.
Ми розуміємо, що зараз війна в нашій країні стосується кожного українця та кожну українку. Що вам особисто допомагає зберігати бойовий дух, стан душевної рівноваги? Можливо, є якісь поради?
Я побачив, як з початку війни наші люди реагують навіть при фронтових містах, і це було навіть таке приємно вразило мене. Тобто я думаю, що буде все значно гірше, тому наші люди круті, просто треба дивитись на якісь е, кращі приклади.